Вітаю, друзі! Хочу зняти невеличкий огляд на новеньку книгу. Книга виконана на замовлення. Ці книги я відшиваю виключно з підбором індивідуальним сторінок, тобто на кожну книгу ми окремо для кожної дитини підбираємо сторінки та під замовлення робимо окремі обкладинки. От так само ця обкладинка виконана виключно на замовлення. Таку обкладинку робу, робила я в перший раз. Це така овечка, бачите, в неї такі вушка, рухаються лапки, може прикрити собі ротик, може покласти собі отак за вушка. Лапки у нас на кнопках, ми можемо їх зняти, можемо знов помістити. Така ігрова обкладинка. Також на книзі можливо помістити ім'я. В даному випадку замовник не забажав розміщати ім'я, але ім'я ми можемо розмістити як на титульній сторінці, так і на корінці книги. Тут. Ну, це на ваше замовлення. Так, ця книга виконана на замовлення для дівчинки, якій вже більше чотирьох років. Це ігрова книга. Такими книгами дуже гарно бавляться діти різного віку. В цій книзі такі, знаєте, найпопулярніші сторінки і розвороти, і навіть моїй доні, які дванадцять років, це найулюбленіші розвороти. Так, перший розворот – ферма. На фермі ми маємо стайню. В стайні у нас є така корівка, бичок, як ви забажаєте. Стайня у нас закривається на резиночку, на гудзичок. Також ми маємо тут у нас сонечко, квіточка, півник. На другій сторінці цього розвороту ми маємо качечку, яка плаває у нас в пруду або в річці, на ваш вибір. Також у нас є така жабка. Жабка у нас може плигати в ставочок, там жити відповідно. Так, поросятко. Поросятко наше ховається трошки в багнючці, такий коник. Коник в даному випадку такий лавандовий, але на ваше замовлення може виконати, виконаний бути в іншому кольорі. Дерево має квіточки, маємо будиночок для пташок, також за кущиком у нас тут ховається равличок, бачите, тобто для дітей і молодшого віку, від двох років я рекомендую такі книги, ця, цей розворот буде дуже цікавим. До речі, для молодших дітей дуже цікавий цей розворот ще тим, що ми можемо вчити, як кажуть тварини, там хрю-хрю, іго-го, кря-кря, му, так, ква, тобто дитинці ми розповідаємо, от навіть кукуріку, так. Дитинка може вчити навколишній світ, показувати сама, виконувати якісь ролі, ну, багато чого іншого. Сторінка така різнокольорова, барвиста, дуже подобається дітям. Наступна це сторінка, розворот – це огород і кастрюлька. На городі з нового я зробила сюди лійку, раніше цей, ця сторінка була без лійки, але тепер дитина може висаджувати, поливати і так далі. Також на розвороті маємо десять найпопулярніших овочів в Україні. Що ми маємо? Ми маємо капусту, кабаки, морква, картопля, гарбуз, цибулька, перчик. Це така капуста, можна цвітна, так? Ми маємо такий бурячок і томати, помідори. Також ми маємо кастрюлю. В кастрюлі у нас, бачите, вже вариться вода, кипить. Маємо ложку.
Можемо, бачите, включити так, імітувати включення вогню. Сюди можемо класти овочі, варити їх, виключати. Ну і така, така собі ігрова сторінка. До речі, діти можуть використовувати оцих, наприклад, звірят, вони також можуть ходити сюди трошки під'їдати. Таке я теж бачила, коли діти грають однією і іншою сторінкою разом. Наступний розворот. Розворот на замовлення, називається цей розворот емоції. Ми можемо, по-перше, ми можемо змінювати зачіски нашому персонажу, так? Це може бути у нас коротка стрижка, може бути хвостики, може бути отакий хлопчик сонячний. І також у нас маються різні емоції. Наприклад, тут у нас може бути страх, у нас може бути злість, тут кричить він, так? Може бути звичайна там усмішка, да? Така трошки, як наче нафарбований. І також ми можемо використовувати різні очі. Наприклад, очі у нас можуть бути навіть такими, знаєте, злими, а можуть бути такими мрійливими, так? Ну, тобто під настрій дитина може і демонструвати свої емоції, і вивчати емоції різні. До речі, ми маємо різні брови. Якщо це в нас така, наприклад, зачіска може бути, ми можемо змінити брові на темніші. Також можемо вивчати органи відчуття, наприклад, ніс, вуха, ротик, очки, так, те все, що ми маємо на обличчі. Ось такий розворот. І наступний розворот – це теж такий цікавий розворот. Бегемот. Він у нас може бути як лікарем, бачите, тут у нього така шапочка. Тобто він може лікувати, наприклад, оцих тваринок, які у нас на першому розвороті, або якусь тваринку з вашої особистої ігрової колекції, або ми можемо лікувати навіть його. Бачите, тут імітація пластирів, якщо він поранився. Так, у нас є аптечка. Аптечка у нас зйомна, аптечка на кнопці. І сама також на кнопці, тобто цей ігровий варіант може мандрувати і по квартирі, і лікувати навіть бабусю, дідуся за потреби. Так, що ми маємо? Ми маємо тут, бачите, пігулочки різного кольору, ми маємо мікстурки. Тут, наприклад, оце, бачите, гомеопатія, якщо кому потрібно, або евкаліпт, це може бути або краплі, або вітаміни, або що ви забажаєте. Тут ми маємо крем, наприклад, якщо нам треба щось замазати, ми маємо шприц і ми маємо термометр. Отака у нас аптечка. Аптечка у нас також на кнопці. На кнопці вона фіксується і на сторінці. До речі, нашу лієчку теж треба повернути. Така сторінка для зручності транспортування. Ніжки, бачите, я трошки сюди їх загинаю, щоб вони сильно не стирчали. І ззаду традиційно ми маємо карман. Карман на блискавці. Бачите, можна покласти або додаткові якісь елементи, або навіть ці ігрові, коли ви бачите, що нема часу збирати, треба швиденько зібрати, або воно випало, ви можете швидко помістити це в карман, а потім вже розподілити по книзі. Ось така книжечка, бачите, виглядає. Це книга на один, два, три, чотири розвороти. Це такий, знаєте, ну, найсередніший варіант розміру.
Найменший варіант може бути від планшета, там один розворот, так, і два розвороти. Це найменші варіанти, які я шила. І шість розворотів, ну, шила сім, але це дуже, не, дуже незручно, тому що коли ви відкриваєте таку книгу, у вас вона дуже висока, і оця сторінка, бачите, вона не дуже зручно на ній грати. Але бувають такі замовлення, коли бажають шість розворотів, але, знаєте, я би вам рекомендувала замовити краще, ну, наприклад, дві книги на чотири, на три розвороти. Це так зручно. І брати з собою не дуже, бачите, вона багато місця займає. І гратися. До речі, у мене є відео, в якому я показую, з чого складається ця сторінка. Книгу можна прати. Якщо вам цікаво, то дам посилання на то відео на каналі на YouTube в мене, щоб ви розуміли, що це не картон, це все текстильні матеріали, які дуже зручні у використанні при, при роботі з дітьми. Дякую за перегляд. Всього найкращого.